Любіть Україну і не покидайте, як важко б вам тут не було. І сійте, садіть, і врожаї збирайте усім воріженькам на зло. Будуйте будинки, і школи, і храми, приводьте дітей у цей світ. Ніде не знайдете такої держави, бо звідси ведеться ваш рід. Бо тут в рідній мові струмочки цвіркочуть і чути переспів птахів. Тут зоряні ранки, тут місячні ночі, тут все зрозуміле без слів. Бо тут ваші сили, тут друзі і діти. Будіться, давно вже пора. Як можна могили козацькі лишити, шукати по світі добра? Тут ваше минуле, тут ваше майбутнє. Нікуди не їдьте, не спіть, вставайте до праці, про втому забудьте, і тут ваше щастя творіть. Бо де б не були ви, в якому достатку, та пам'ять не змиє вода, і совість потягне до свого початку. Хіба є страшніша біда? Як тільки у небі яснім закурличе, то пам'ять вас стисне, як гніт, і думка летить, за собою покличе, то є батьківщини магніт.